Всім привіт, на каналі Vits п'ять. І сьогодні ми будемо робити огляд
Не хочу, не надо меня.
Я тебя.
на СТРАЙК-БОЛ, який тільки що, ну буквально тільки що вийшов. Він вийшов хвилин двадцять тому, і зразу ми вже з Максимом прибігли, зараз будемо знімати огляд по цьому страйкболу. В страйкболі це типу просто як стрілялки, але можна... <laughs> Але можна, але типу не обов'язково один одного вбивати. Ну типу вбиваються і за це нічого не буде. Е, також не забувайте вводити мій промокод vits два. Чому два, не питайте. Просто vits два, або ж якщо vits два не працює, вводьте vits. Ви зрозуміли. Добре, ну що ж, пішли тоді. Е, ми тоді зараз йдемо, зараз ознайомимося з самою менюшкою страйкболу. Давайте заходимо. І тут у нас є що? Створити лобі тисяча один на один. Давайте один на один. Е, тоді створюємо лобі. Так, Максим, я створю лобі, окей? Я створю лобі, щоб на всяк випадок, е, правильно, припустимо, vits п'ять. Оберіть карту, давайте з, ф, кар-, вілла, наприклад. І введіть вартість входу один. Е, цифри пароль один, два, три, чотири. Давайте, ні, давайте п'ять, п'ять, п'ять. Ні, давай, давайте без закритого. Бляха, Максим вже кудись пішов. Весело, весело. Так, все. Ми зайшли, ось я, ось я. Е, так, все, ми якось зайшли в лобі. А секунду, а як? А як взяти зброю, як стріляти? А, до початку одна хвилина, окей. До початку одна хвилина. О. О, все, ми появилися. Раунд один. Все.
Okay, let's go.
Все, почали. К- Капець, страшно трошки навіть стало. Навіть поняття не, не маю, де Максим може бути. Е, добре, добре. Давайте я трошки наступаю, так сказати. Наступаємо. Тихо, тихо. Так. Опа! Стріляй, стріляй! Бачу. Так, біжимо, біжимо, біжимо! Я ж так напру... такий якийсь напружений, не знаю чого, але мені якось дуже нервово. Якийсь я дуже знервований, та йой, щось застряг в каністрі. Якийсь. Так, швиденько забігаємо сюди. Давайте я трошечки зараз можу бути замовкати, бо я просто дуже якийсь напружений, не знаю чого. Зараз ми трошки вибігаємо сюди, отак от хол, щоб їх бачити, щоб їх, типу, застати. Чи то його, я не знаю, та просто пише чогось, що двоє людей. Я зразу сприймаю, що двоє. Опа, є, попав, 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 попав. Є прогрес, є прогрес.
Є, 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 туди! Є, мінус Максим. Фух! Добре, ми виграли. Я чи не ми, а я. Добре, все-таки один на один, тому що там писало щось типу два.
Okay, let's go.
То, напевно, писало скільки місць сумарно. Не знаю. Зараз ми отак от трошечки йдемо, і тут буде Максим. Ага, в нього чогось автомат, не знаю чого. А! В мене теж є автомат. То даються різні види зброї. Добре, добре, добре. Ми просуваємося зараз. Кратно трошечки з припришками, підпришками. Є, все, просунулось. Як? А де? А, суїц... Що? А, я, напевно, вийшов за той. Я, напевно, вийшов за браму. Не знаю, не знаю.
Okay, let's go.
Блін, ска ска ну, типу, не за браму, а за рамки Всесвіту. Сказали б якісь рамки, ну, тут якось показало б візуально. А так я навіть не знаю. Я навіть не знав, що тут якісь рамки. Я догадувався, що вони є, але я не знав, які вони саме. Так, а я не розумію, з якої Максим сторони. Він, типу, йде з цієї сторони? Ой, е, випадково ланч вжив. Чи він йде справа? Думаю, справа все-таки, бо зараз зліва є... Ой, тип, ну, там от я його не бачив, тому я думаю, що він тут може бути. Так. Давайте, давайте. Я думаю, тут таки зроблять нову страйкбольну зброю, типу спеціально для страйкболу. А її не зробили. Цікаво, де він? Де він? Щось я його взагалі не бачу. Опа! Тихо, тихо, тихо. Є! Я йому стріляв в голову, тому виграв. Фух. Добре. Ледве вижили. Давайте отак от будемо тут караулити і якраз подивимося, де, звідки він вийде.
Okay, let's go.
Ага, він вже не звідси вийде, тому що я тут по факту заспавнився. Давайте, давайте! Опа. Тихо, тихо. Так, давайте, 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 капець, я нервуюсь. Він там, він там. О, да давайте, може, я залізу туди. Отак от трошечки залізу. А, тихо, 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 тихо! Я, в мене кудись зброя пропала. Давай, секунду. Тихо, тихо! А чого він в формі С Б У, я щось не розумію. Тихо. Залізаємо. А! Ні, він в мене попадає! Почекайте. Давайте, давайте!
Yes! Yes! Ура! Добре, не дарма в мене... Е, як його, навики. Тут ем чотири на сотку, хоча я зараз зі снайперки стріляю, але ладно.
Okay, let's go.
То не суть. Тобто я тепер розумію, звідки він появляється. Точніше не звідки, а де він появляється. Я от зараз тут караулю. Ні, його тут нема, він тут не вийде, здається. Е, зараз я буду ходити з автоматом, якщо його побачу, то візьму гвинтівку. Бо за... Опа! Блін! Секунду! О, ваша команда перемогла! Ура! Ура! Давай ще раз. Добре, давайте, чекаємо на Максима. М-м, зараз, сподіваюсь, він зайде. Ось, є, все, ми тут. Давайте, поч... зараз буде починатися. Я хочу вже за твою команду, там, де було. Там, де за Максимову команду було, то... Е... Типу, ну, за К Т. Це правильно називається. Мені просто цікаво, як воно з тої сторони виглядає. Я не знаю, чи там може просто... Ну, я в основному його виграла тільки за те, що перше, що він, ну, він, відно... він набагато менше грає, ніж я, по-друге, ну ви знаєте, що я зараз вас беру і в мене трошечки точність краще, ну, скоріше всього. І типа, наприклад, коли я з ем чотири стріляв, то я йому стріляв в голову. Та й в мене навиків сто, тому в мене і той, тому я і швидше його вбивав. Добре, давайте зараз побачимо, сказати, ще один матч реванш буде. Е, і побачимо, хто в нас зможе виграти. До речі, якщо вам сподобається відео про цей от страйкбол, е, то... Е, як, якщо вам воно сподобається, він буде да... О, ура! Ого! Прикольно! Значить, воно виглядає.
Okay, let's go.
То ми будемо далі такі відео робити. Е, будемо далі їх робити і будемо робити прям якісь дуелі. А секундочку, а він де? Я типу на хмарочосі, я це зрозумів. А! Тихо, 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 тихо! Тихо, тихо! Є! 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 Я з пістолета його виробив! Я його з пістолета виробив, капець! Я просто... Я на стра... А, то ми... На даху. Я просто зі страху почав стріляти.
Okay, let's go.
Давайте, давайте, давайте! Туди! Є! Давайте я йому зараз пораду дам. Користуйся снайперською гвинтівкою. А, блін, не встиг. Ну добре, добре, давайте я зараз не буду йому так е, життя ламати.
Okay, let's go.
Йому так не буду зараз життя ламати і теж сна... Як я з того буду стріляти. Давайте, давайте, давайте. Штурм, штурмуємо, штурмуємо. Це набагато... Це так прикольно, я не знаю. Тихо, тихо. Yes, yes, yes. Ну, треба тобі ще трошки прокачати навик. Добре, добре. Зараз спробуємо його, зараз буде ще раз винести. Ой, продумав, давайте на дах заліземо. На дах, на дах.
Okay, let's go.
На дах. Давай, зараз треба оглянути, напевно. Е, де він? Тихо, тихо. Він кап... Він так мені непогано зніс.
Може тут? Опа, тута, тута! Є контакт! Є контакт! Yes! Yes! Він ледве втік, ну, чуть не втік. Нам на зараз тоді будемо тестувати різні карти. Зараз подивимося всі тут карти, які є. Дуже цікаво, які тут є карти.
Okay, let's go.
Спочатку тут от дивимося. Спочатку тут. Тут немає його. Тепер тут. Я не знаю. Де він? А! Тихо, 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 тихо. Тихо, yes, він не попав, він не попав. Тихо, тихо. Добре, давайте йдемо. Тихо, yes. Є попадання. А! Що я зробив? Давайте, давайте, давайте! Хто? Ура, я виграв! Добре. Давай, е, де в нас, де наш Максим? Де Максим дівся? Так, все, в нас давайте виберемо картель. І вартість входу п'ятсот буде. Давайте створити лобі. Все, ми чекаємо, поки до нас Максим зайде. І побачимо зараз, що це буде в нас за карта. Бляха, хто зайшов? Це не Максим. Ерлобі. Ерлобі. Добре, секунду. Що? Ха, все добре. Оф... Е, офтопом ти зараз у відео. Так, тут у нас є е, підписник наш. Так, офтопом ти зараз у відео, тому можеш передати щось. Всім привіт. Добре, от через день буде відео, то побачиш себе там. <laughs> Добре, зустріли ми підписника. М-м, і тоді... Добре, зараз давайте ми створимо назву. Так, все, ми створили лобі. Зараз ось Максим. Е, і чекаємо. Зараз поставить на нас, закине на карту картель. Якщо я так догадуюсь, це той картель якийсь там східний і західний, як я знаю. Ну, зараз побачимо, це, що це в нас буде. І... І зараз будемо, у нас сказати, fight. Давай, віджи... віджимайся, віджимайся, знадобиться. Е... Все, давайте, скільки наш... Добре, давайте зараз якраз включу.
Они наверху.
О, ми когось чогось чуємо. Ну ладно, давайте зараз включу, як тільки починається гра. О, все, ми запустилися, і це в нас... Ага, то я маю штурмувати картель. О, блін, це трошки проблемно.
Okay, let's go.
Це трошки проблемно, тому що тут, тут зараз ці двері. Мені трошки будуть заважати. Тихо, тихо. Я бачу його! Тихо, давай, давайте, давайте. Тихо, тихо. Опа, опа. Давайте. Ось я. <laughs> Він щось взагалі не плаче. Я зі вхо... з входу був, я отам от. А, блін, він тепер вже не почув мене. Добре, він, напевно, просто навіть не знав, звідки я стріляю.
Okay, let's go.
Давайте, щоб було чесно, я зараз так от стану.
Опа, з першого вистрілу! Капець! З першого вистрілу можна так вбити.
Хорош.
Жорстко, жорстко. До речі, хто, хто тут коментує?
Okay, let's go.
Я не розумію. Тихо, тихо. Опа, я бачу його. Давайте, давайте, забігаємо, забігаємо! Забігаємо. За, зараз. Бліна! За, зараз швиденько. Він не очікуватиме такого. Давайте, давайте. Зараз забігаємо. Звідси. Він такого не буде очікувати. Тихо, тихо, є, туди, туди! Yes, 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 yes! Все, є, вбили його. Фу, зараз четвертий раунд, останній раунд. Я не знаю, як я так виграю, ну, думаю, це все просто те, що він зараз без фракції. А в мене є такі сто відсотків від ем пе п'ять як мінімум.
Okay, let's go.
Давайте. Зараз заходимо. І де він? Де наш пацієнт? Ой-ой-ой-ой! Я щось він кудись... Ді... Опа-па, а ми тебе бачимо! Тихо, yes, yes! Добре, добре. Бо він просто користується ем пе п'ять, а я снайперською гвинтівкою. І до... А, ні, все-таки не до чотирьох раундів, то значить до п'ятьох. Е...
Okay, let's go.
Давайте. Давайте просто зараз не будемо думати. Трошечки йому навіть не будемо дуже піддаватись, але трішечки піддамося. Просто зараз забігаємо. Тихо, хто? Ага, добре, я переміг. Фух, все добре, все дуже добре. Фух. Так, знову Максим кудись пропав. Ну добре, давайте зараз зразу включаю, як тільки йде наступна карта. Так, все, ми появилися. Ой, я зразу чогось помер.
Okay, let's go.
Цікаво. Блін, а чого я зразу помер? Так нечесно, у нього тепер Максим тепер рахунок один один.
Okay, let's go.
Ой, е, у нього він тепер поки що виграє. Ну ладно. Ладно, давайте. Ми отак от зараз обійдемо його. Це якась е, карта Вілла називається. Цікава така карта. Давайте візьмемо ем чотири. Це зараз буде зручніше. Ой-ой, да да да! Е, блін! Капець. Перший раз Максим нормально мене вбив. Ну, ладно. Добре, тут прикол, я просто його не побачив. Де він, де він, звідки він появився?
Okay, let's go.
Це вже мій прикол. Типу. Давайте якось зараз та, отак от станемо і будемо шукати його. Караулити, так сказати. Тут його нема, окей. Тут його нема, давайте зараз зайдемо всередину. Може, він всередині буде. Давайте тут, тут, може тут. Опа, тут є другий поверх. Давайте, секунду. Він там.
Давайте, давайте, yes, туди, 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 туди. <laughs> Емоційно. Але, блін, трошки незручно то, що тут будинок. Те, що тут будинок. Давайте зразу дивимося.
Okay, let's go.
Чи це. Ага, це, напевно, я появляюся просто ззовні, а він всередині вже появляється. Окей. Ага, все, я вже розкрив, де він є. Я його бачу. Тихо, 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 давайте в голову, в голову, в голову. Ні, ну як? Ну як? Ну як? Просто, ну як? Капець, добре, добре. Е, давайте з пістолетом будемо ходити, в нього трошечки більший урон.
Okay, let's go.
Тоді, тобто, типу, менше вистрілів треба. Добре, добре. Зараз тоді пробуємо увірватися, тепер знаю, де він постійно появляється. Як мінімум догадуюсь. І тепер... Хоп. Давайте тут глянемо, може він, може він десь тут ховається. Або... Ну, тобто, тепер вже зрозуміло, що він постійно в квартирі хов... ну, типу, в будинку ховається, бо в нього іншого вибору нема. Так, тут його немає. Далі. Заходимо сюди. Опа, він тут може бути. Ні, а тут його нема, де він є, до речі, щось. Ну як? Секунду! Ну я, я програв, я програв. Ну те ж, ну блін. Ладно, ладно. Добре. Е, зараз тоді так само е, заходимо на іншу якусь карту. Так, все, ми появилися. Е, я там випадково на початку Максима вбив.
Okay, let's go.
Ага, добре. Якщо ми появилися, то це вже, скоріше всього, означає, що він все-таки його воскресило. Добре, добре. Давайте. Треба, щоб зняли вони, коли вже в лобі, то зняло дамаг, коли ще, знаєте, нема зброї. Так, давайте тут психіатрична лікарня, тут як я ще хеллоуінський квест тут виконував! Просто. Зараз пропустимо! Давайте! Yes, туди, туди, туди! Yes, добре, виграли, виграли. Блін, в мене навіть хвор... при тому, що хвороба, тобто в мене навіть менше шансів вигравати, тому що в мене хвороба.
Okay, let's go.
Добре, давайте. Е- зараз знову заходимо. Я не знаю, де він там буде. Він, скоріше всього, знов заспавниться на другому поверсі. І я зараз так от трошечки нестандартно зайду. І будемо... Так от заходимо. Заходимо і швиденько дивимося, де він тут. Ага, тут його немає, тут його бути не може. А ні, тут він може бути ще. Але сумніваюсь. Ага, добре, його тут нема. Значить, він десь на першому поверсі. М Десь на першому він поверсі, значить. Давайте спускаємося акуратненько на перший. Давайте тут дивимося, бо він тут може бути. Тут його нема. Тихо, тихо, тихо! Yes, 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 yes! Ну! Блін, йому зарахувало. Добре. Йому зарахувало. М,
Okay, let's go.
Зараз. Ту-ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту-ту. Давайте. Ну, добре, в приміщенні це трошечки мінус, бо мені важче. Так як він вже, ну, до того на позиції, а я тільки зай- маю їх зайняти. Блін, знов. Випадково клацаю на одиничку і... Тут важливо, хто перший почне стріляти. Зараз він, скоріше всього, зі спини почне стріляти. А, ні, не зі спини. Тихо, тихо, заходимо, тут його нема. Так, сход. Давайте. Тут його теж нема, добре. Добре, добре, караулимо, караулимо. Тут його теж нема, добре. Все, я так розумію, його взагалі на першому поверсі немає. Так, добре. Значить, стережимо його тут. Можна сісти під сходами і зразу його вбити. Тобто це гарантовано вбивство його! Є! Добре, я і так його вбив. Фух, добре, добре. Давайте. Поки що два один, я так розумію, я перемагаю. М, Я, да, КТшники це жовті, а терористи це е, сині.
Okay, let's go.
Е, Вони якось би поставили хоча б, знаєш, те, тут не видно, що, що, де, як! Тихо, тихо, давайте, давайте, yes! Все, ура, виграв, виграв. Туди. Фух, давайте, ха-ха-ха. Його виграв, нарешті. Ну, не нарешті, я його до того вигравав, просто ось так було важко.
Okay, let's go.
Ем, якось так було важко. Все. Е, давайте, може він знову тут появиться ззаду. Може він завжди появлявся взагалі ззаду? А ні, здається, ні. Добре, не появлявся він завжди ззаду. Або може й появлявся, я не знаю, напишіть там. Потім Максим... Чого? Напишіть, я Максима запитаю! Та хто? Добре, ура, я виграв, ура. Так, все, ми заспавнились, це вже інший дах, типу, так само е, на даху хмарочоса, але інший дах вже.
Okay, let's go.
Давайте. Швиденько, тут подивимося, де він, де він, де він, де він, де він. Окей, тут його нема. Добре. М, А, тут я не можу зайти, добре. Він, напевно, так само, типу, за такою самою штукою. А чого я постійно тепер КТшник? А, бо може, напевно, КТшник той, хто створює, я так думаю тоді. Давайте так от швиденько зайдемо, щоб він мене випадково, чи ж не випадково, а щоб він мене зі спини не застав!
Та йой, ні! Він мене вбив, добре. Блін. Опа, цей мені скін подобається. <laughs> Е, добре, добре.
Okay, let's go.
Е, такс. Такс, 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 такс. Акуратно, швиденько його звідси перег... Тут отак от обходимо. Я не знаю, де він там спавниться. Було би добре знати, де він спавниться. І... Секунду. Акуратненько, давайте. Блін, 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 блін. Треба зараз бути готовим. Yes, yes, добре. Ура, виграли. Один-один. Добре. Тобто я знаю, що він спавниться там. Добре, це я вже тоді зрозумів. Давайте, знаєте, як тоді зробимо?
Okay, let's go.
Таке от западло, отак от станемо. Ну, yes, yes, добре, добре. Все. Е, тепер... Добре. О, давайте я ще придумаю. Давайте станемо за цю штуку. І сховаємося зараз. А він мене, сподіваюсь, бачити не буде.
Okay, let's go.
Так, схоп. Давайте, він зараз вилізе. Чи він звідти вилізе? Ні, він звідти мав би вилізти. Давайте якось отак от дивимося акуратно, щоб він мене не побачив. Так. Окей, добре, він щось не вилізає, може він... Може він тут е, десь... А ні, його тут так само нема. Добре. Тоді акуратненько хоп, забігаємо і... А де він? Дівся. Секунду, де він є? Алло, він що, стрибнув з даху? Ні, ну якщо б він стрибнув з даху, то він зарахувалось би, що він типу суїциднувся, там таке пише. А де він є? Алло. Алло. Де Максим? Куди він дівся? Ціка... Секунду, може його, може в нього вилетіло взагалі? Ну не може бути так, що його нема. Чи просто він якийсь дуже прокачаний чувак, який ховається. Ах, він! Ось він, ось він! Yes! Добре! Я вже... <laughs> Я навіть тебе знайти не міг. Е, капець. Я щось навіть трошечки в шок випав. Я реально вже думав, що в нього вилетіло.
Okay, let's go.
А в нього не вилетіло, просто той. Він просто заховався за ту штучку. Акуратно.
В голову, в голову, в голову! І хто виграв? Ура, я виграв!
А де воно?
Добре.
Перше?
Все, е, давайте знов беремо е, якусь карту. Так, все. Е, це в нас буде знову оця от карта на, ось на останок. Зараз буду прощатися і одночасно грати, тому що вже всі карти ми вже обіграли. І зараз буде ця карта. Так, все, я тут.
Okay, let's go.
Ми почали, тобто знову я е, знову на цій карті, і тоді я буду прощатися. Якщо вам сподобався взагалі цей весь страйкбол, тоді про це обов'язково скажіть, я буду ще знімати якісь такі типу дуелі можна робити, як його, і ще щось. Давайте, я бачу вже Максим тут. Е, також, якщо вам сподобалось відео, то ставте лайк і підписуйтесь на канал. І буду, хотів би вас попросити написати будь-який коментар е, більше семи слів. Бо ходить легенда, що саме сім слів більш е, просуває це відео у Ютубі. Дякую всім, хто поставив лайк і підписався. І також, якщо ви хочете попасти у відео, так як е, хлопець е, сопрано якийсь там е, на початку, то тоді вам потрібно мене пошукати або ж якось спробувати зі мною домовитися, щоб ви попали в відео. Тобто все просто, не потрібно там е, нічого мене вмовляти, просто знаходити мене, просто щоб ви попали в відео.
Okay, let's go.
Ну, звичайно, якщо я в той момент з- знімаю відео. Якщо я в той момент зні- не знімаю відео, ну то в відео ви не попадете. Тому що знімати окреме відео тільки для того, щоб ви поговорили з публікою, то, чесно, знаєте, трошки можна замахатися. Ну, що ж, я тоді буду прощатися. Дякую всім, хто дивився до цього моменту. Я вам дуже-дуже-дуже безмежно вдячний. Ті, хто дивився до цього моменту, це мене дуже підтримує. І також не забувайте вводити мій промокод е, vits два. Ой, мене вбили. А, він з снайперки. Ну, добре. А я тоді прощаюсь. І всім па-па-па-па.